13 червня 2014 року приблизно о 15 годині 55 хвилин до пункту зв'язку частини міста Біла Церква надійшло повідомлення про загорання вантажного автомобіля марки МАН 1991 року випуску, який прямував із міста Біла Церква в сторону Житомира. Пожежа трапилась на Горбатому мосту міста Біла Церква, вулиця Сквирське шосе. По прибутті було вияснено, що горить кабіна, повністю охоплена вогнем кабіна водія, і є загроза розповсюдження пожежі на кузов і на причіп автомобіля. Всередині автомобіля знаходились дерев'яні піддони. Оперативними діями пожежно-рятувальної служби пожежу було локалізовано та ліквідовано. Потерпілих і жертв не виявлено, водій автотранспорта скрився з місця пожежі.